Ми відвідуємо такі різні літні табори, які проводять для вас і в бібліотеках, і в школах, в різних закладах. А на вулиці що вони люблять робити?
На велосипедах.
А скажіть мені, будь ласка, до якої години ви гуляєте вечором?
Ми можемо до десятої.
Неодноразово вже були випадки, коли е, і діти, і дорослі збивали пішоходів.
Чому? Акуратно кататись.
А якщо ви катаєтеся в парку, наприклад, то де, де, де ви будете їздити?
Чисто шумахери. По велодоріжці.
Де?
Я хочу синій, синій, синій Ламборгіні. Це фіолетовий.
Собачку, може, хтось бачив. Хто знає, що таке кінологія?
Це наука про
Що допомагають робити?
Шукати злодіїв. А заброшення? Запрошення.
Запрошення. Це його дуже любима іграшка.
Раз, два, три.
Як думаєте, він знайде чи
Два, три. Так, знайшов. Знайшов? Знайшов.
За це він що получає? Правильно, м'ячик свій.
Ой, сісти. Це Огіїв Карач.
Інспектори сектору ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції здійснюють візити в різні літні табори до дітей, які відпочивають під час літніх канікул. Сьогодні ми завітали в бібліотеку, яка знаходиться в місті Тернополі по вулиці Новий Світ, та провели бесіду із дітьми щодо безпечного проведення літніх канікул. Із дітьми проводилися бесіди щодо безпечного відпочинку на водоймах, щодо безпечного катання на велосипедах, на самокатах, на електросамокатах. Також їм розповідалося щодо відпочинку у сільській місцевості та заборони відвідування лісових масивів та розведення вогню. Дані візити проводяться з метою, щоб діти провели безпечно канікули та приступили до навчання в хорошому настрої після відпочинку та здорові і неушкоджені.
Дуже приємно, що частими гостями на наших заходах, заходах літнього табору є представники поліції, і ювенальна превенція, і кінологи, які в захопливій формі розповідають дітям і про правила поведінки, і про роботу самих поліцейських. Сподіваюся, що наша отака плідна співпраця з поліцією робить літо для наших дітей безпечним.
Нам поліцейські розповідали про правила поведінки на велосипеді, про правила поведінки біля водойми, як переходити дорогу з велосипедом. Поліцейські також привели Свою, свого собаку породи чорна німецька вівчарка. Вона дуже вміла і вона дуже сильна. Ми від неї ховали м'ячик, і вона той м'ячик знаходила.
Поліцейські розказували про те, чи можна переїжджати, чи не можна переїжджати дорогу на велосипеді, як поводитись біля води.